Вітаю, друзі! Я Надія і я радо запрошую вас до майстерні Святого Миколая у себе на каналі "Гачком і спицями". І сьогодні я хочу сплести разом з вами із соломи Янгола. Янгол – це популярний елемент українського народного мистецтва, особливо поширений на Різдво. Плететься він із соломи, а солома традиційно асоціюється з народженням Христа як матеріал для ясел та з останнім урожаєм, символізуючи достаток і зв'язок з землею. Янгол символізує добру звістку, мир і захист. Таких янголів часто використовують для прикраси різдвяної ялинки, як елемент різдвяного дідуха, снопа, або просто як оберіг та декор інтер'єру. Отже, що нам потрібно для роботи? Звісно ж, солома. Солома підготовлена, тобто вона гарно розмочена. Великі соломинки, у мене це довжиною вісімнадцять сантиметрів, і обрізки менших соломинок. І нитки, я хочу червоне муліне, і ножиці. Спочатку я зроблю йому заготовку для ручок. Візьму ось так три соломинки, виберу довші з цих обрізків своїх. Міцно зв'яжу недалеко від краю.
І підрівняю края. Тепер я зроблю заготовку на крила. Оце нам буде зайве. Вони різної довжини, тому я намагаюсь коротші зробити в одну сторону, а довші в іншу. Я потім поясню, на що це треба. Ось, зібрала їх одну біля одної, і тепер мені треба обережно, зараз я одріжу нитку зразу. Я притисла їх міцно пальчиками, ось бачите, і вони у мене склались гарненько в пласку конструкцію.
Мені залишилось лише їх зв'язати. Хочу ще раз його провести ось так, щоб воно нікуди від мене не втекло. Так, це ми потім підріжемо. Я взяла шість соломин, тоді у нас вийде дванадцять місяців року, і склала їх навпіл. І тепер мені треба верхню частину, ось цю, перемотати ниткою. Це буде, так би мовити, голівонька нашого янгола. Це я потім підріжу. Зачіску зробимо їй. Тепер розподіляємо на дві частини, і сюди ми вкладаємо нашу крила і ручку, руки. Крила і руки. З'єднуємо все це.
І знову під руками зав'язуємо вузлика, міцно притискаючи і притягуючи нашу фігурку. Розправляємо, розрівнюємо і можемо крилам зробити ось так. Ось і все. Наша фігурка Янгола готова. Тепер можна протягнути десь отут ниточку і або повісити його на ялиночку, як прикраса, або над дідухом, або я повісю зараз собі на поличку. Ниточку, щоб протягнути ниточку, треба голочку. Ось такий, друзі, у мене вийшов янгол.
Янгол із соломи вважається родинним оберегом, який уособлює захист, чистоту, мир та добру звістку. Його виготовляли, щоб він охороняв дім і кожного члена родини від лиха. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої інші соцмережі. Чекаємо вас у своїх майстер-класах і інших відео. До побачення! Всім моє велике-велике ось таке серденько.